Знам'янський професійний ліцей. Творча група «Мікс».
України за нами майбуття.
Керівник Красова Валерія Валеріївна.
Жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Красова Валерія Валеріївна, керівник гуртків «Вокальний спів», «Сучасні ритми», працівниця Знам'янського професійного ліцею, педагогічний стаж 27 років. Педагогічне кредо: від творчості вчителя до творчості учня. Життєве кредо: мистецтво надає крила і підносить далеко-далеко. Основна мета занять – створення сприятливих умов для творчого розвитку учнів та їх самореалізації через вокальний спів та елементи танцю. Гурток «Вокальний спів». Гурток «Сучасні ритми». Інноваційні форми в гурткової роботі. Сучасні руханки, флешмоби. Музичні вокальні вікторини та танцювальні батли. Тематичні ролики. Проєкти в українських традиціях. Україна – це ми. Я люблю Україну. День вишиванки. Свята. Молодь – майбутнє України. Козацькому роду нема переводу. Свято гарбуза.
Новий рік, вечорниці, свято Маланки та Василя, Коляда. Вишиваночка, концерти. Тематичні святкові фотозони. Ляльки-велетні. Створення українських костюмів та атрибутів. Участь у фестивалі «Театральна весна 2024». Створення відеокліпів. Конкурси, фестивалі, благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Благодійний концерт «Весна надії», міський патріотичний фестиваль «Хоробрі серця», фестиваль зірок місто Знам'янка, Країна дитячих талантів місто Знам'янка, День волонтера, День відкритих дверей. Методичні розробки. Презентація на тему «Підходи та методи для створення мотиваційного освітнього середовища позаурочний час». Розробки свят ігрових тематичних програм для молоді. Нагороди. Кращий керівник гуртка 2020 рік. Найкращі вокалісти: Білий Сергій, Іваноглу Надія, Крисюк Аліна, Шатковський Микола, Свит Максим, Радомська Єлізавета, Гаврилов Євген, Лустік Елізавета, Меднова Катерина. Фотоконкурс "Найкращий педагог 2024". Подяки та сертифікати.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Du hast mich, du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Wenn du bist denn
Твій колір очей знову красний, і тільки про тебе ці всі сотні пісень. І знаєш, тільки ти і є мій настрій. Мені не забути цих прекрасних ночей. Твій колір очей знову красний, і тільки про тебе ці всі сотні пісень. І знаєш, тільки ти і є мій настрій. Мені не забути цих прекрасних ночей.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави і молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ой, пливи, віно, ой, пливи, милого додому.
Серденько за ним крається, хай скоріше вертається.
Ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Гуляли, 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 та широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Ми герої ЗСУ, наче соколина. Козаченьки, козаченьки ЗСУ, любить Україна. Ми герої ЗСУ, наче соколина. Козаченьки, козаченьки ЗСУ, любить Україна. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей!